Усім привіт, я рада вас бачити. Сьогодні в сукеночці. Повернулася з А Т Б і хочу показати вам мою розпаковку на тисячу шістсот. Вийшов мій чек. І покажу, що на цю суму я взяла. Сьогодні були знижки на, скажіть мені, я вам скажу, на макаронні вироби Делюкс і Лапаста. Тому я трішки, трішки взяла діткам пиріжки з вишнею і маком. І взяла хліб цільнозерновий. Переходимо всі на харчування, те, яке потрібно. Взяла коктейльні помідорчики, взяла два авокадо, Вікіна улюблена салямі баварська на бутербродики. Взяла пачку п'ятсот грам, зроблено в Україні трапеза булгур. Взяла дві ось такі два смаколика з кроликом, розумний вибір для Марго. Далі взяла в школу їм ось такі чудо чадо, пюрешечки, два перчики. Далі розумний вибір родзинки мені. Далі взяла червону сочовицю. Спробуємо, приготуємо. Два ось таких смаколика ще для Марго. В школу круасани, кульки на сніданок. Перший пакет все. Другий пакет Лапаста ось така маленька. Ні, це да, своя лінія де, де, класа Дела. Ось такі малесенькі макарончики взяла. Чим по чеку пройдемося. Ферма крем-сир. Ну, Голден. Перший ратунок яблука.
Айсберг салат, перший гатунок. Далі твердий сир Пір'ятин, королівськ, король, король сирів. Собі на перекус розумний вибір взяла сушені абрикоси. Далі наступне взяла ківі діткам. Взяла бурячок на салатики. Взяла по сорок дев'ять гривень своя лінія тунець у власному соку. Далі у мене Матвій любить дуже шпагеті. Взяла три ось такі, вони по п'ятдесят гривень. Лапаста. І ще одну взяла своя лінія ось такі. Теж шпагеті. Ось це на тисячу шістсот і нема що їсти. Тут є Матвій ще. Це бурячок. Ти куди лізеш? Ой, мій янгол маленький.
Я нікому не дам свою мамочку.
Моє зайка. Ми ще були сьогодні в церкві, посвятили вербичку, да?
Я гарненько там себе поводився.
Матвій гарненько поводив, відстояв службу.
Бо там була маленька дитинка.
Маленька дитинка показував приклад, як треба, да, Матвійчику?
Угу.
О, мій зайчик. Мій зайчик. Так що розбираємо, побачимо.
Сьогодні на що будуть спагетті?
Я хочу горохового супу сьогодні наварити.
І спагеттів.
Подивимося. Може, а може булгурчику наваримо кашку.
Може. І спагетті.
Побачимо, ти їв вермишельку.
Якщо вони,
Все, злазь обережно, давай. Отака у нас вийшла закупочка, тому всім гарного дня і до зустрічі.
вони тут всі одноповні, мамо.
Па-па!